Як справи, чоловіче?
О, це дуже добре, чувак. Пливемо, це по річці Дніпро. З самого Дуная до Дніпра, нічого страшного нема.
Що трапилось?
Все гаразд. Пливемо, дивимося на бакланів, чи це чайки, нічого не зрозуміло.
Де ми є?
Де ми є? Підпливаємо до південного мостику, подивимось, як він знизу дивиться.
Що трапилось?
Та все гаразд, чувак.
То є вода?
Що?
То є вода?
То є пиво, ми пливемо по пиві. Дивись, яке піни тут. Або це гігант плюнув, або реально пиво.
Чувак, я знімаю сам себе.
Та ти крутий вообще, нічого не зробиш тут. Дивись, тут вагони.
Вагони!
А вагони, а вагони, розгрузили два вагони, забрали два відра картошки.
Топлі! О! Привіт всім! Це був Сергій та Микола Микольський. Южний мост та річка Дніпро вас вітає. З днем народження, баклани!